Вітаю! Пропонується для купівлі однокімнатна квартира ЖК Чорновола, Вишневе, новобудова. Квартира 37 квадратних метрів, зданий будинок, заходь на ремонт і живи. Тут ми знаходимося в коридорі, прихожа зона. Тут у нас санвузол правильної форми. Тут у нас чудова кухня з панорамним вікном. В квартирі буде дуже світло, велике вікно в кухонній зоні, тобто в кухні, і велике вікно у кімнаті житловій. Є місце для двоспального ліжка або для зони, яку ви самі влаштуєте. Тут може бути робоча зона, або як ви забажаєте. Телефонуйте по номеру телефону в описі, і я вам покажу цю квартиру вживу.